Всім привіт! І прямо зараз ви можете побачити на своїх екранах, що мені залишається ластова гра до 40 рівня на персонажу Шеллі. Зараз в соло ШД діють модифікатори ангели проти демонів. Я граю за ангелів. Вибираємо ось цю карточку. Карта зараз штольня. Ну що ж, ходімо в гру. Заспавнився я і відразу помічаю одну баночку, а також я помітив, що мене лагає інтернет. Одну банку залутав Едгар, а другу хотів я, але у Едгара було на це свої плани. Але я так просто не віддам йому цю баночку. Бро, будь ласка, віддай мені цю баночку і відійди взагалі від мене. Залутав свою баночку та пішов в центр. Стою в кутку, нікому не мешаю. Як тут приходить Едгар, я на йому накопичую супер. Він стрибає, і я його добиваю. Мене залишилося мало хп, тому я постояв в хащах та відлікувався. Тим часом пройшло пів гри, тому що ніхто ніде ні з ким не бився, всі чекали звуження зони. І коли зона вже почала піджимати, поки нічого не залишалося, як піти на вірну смерть, де я його з легкістю добив. Після чого сталося зіткнення, я проти восьмибаночного Едгара. Тут якби шанси були, але що я проти нього зроблю, тим більше його картка вогонь. Друге місце, мені цього достатньо для того, щоб апнути 40 рівень на персонажу Шеллі. Ну що ж, на цьому наше відео підходить до кінця. Дякую всім за його перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До зустрічі в наступному відеоролику.